Століттями лунає заповіт. Він назавжди залишиться клекотом одвічного джерела і вільною піснею для втомленої душі українців у віковічній боротьбі за волю. Для нас цілими століттями дорога правди пахла коритом, мундиром, а дорога вірності – кров'ю.
Всупереч очевидності і всім обставинам він виявив чудо людської любови і віри. Він звулканив слова, записані запорозькою кров'ю і зорані кріпацьким плугом.
Не ідеалізуймо й не обожнюємо Шевченка, але пам'ятаймо, що він – душа нашого народу. Ті, хто обминав його, втрачали себе і не залишали після себе навіть перегною на нашій не своїй землі. Ті, хто приймав його заповіт любові й безоглядної боротьби до останку, ті стали сіллю землі, живим утіленням національної честі, гідності, громадянської совісті. Без їхньої науки ми не могли б бути людьми. Шевченко своєю пророчою пристрастю внутрішньо розкріпачував людей і вчив їх бути людьми.
До нього втоптували стежину мільйони прочан, тисячі акторів, що тільки в молитві йому відповідали своєю роллю, сотні послідовників, що присягались Йому у вірності, і лише десятки дітей, що мовчазно приходили на його могилу. Оновлювались біля нього, і кожен по-своєму ближче відчував початок і краще уявляв продовження себе.
Світе наш, кобзарю нездоланний, сонце наше на усі світи, поможи народові в єднанні, поможи нам волю зберегти. Віро наша, зіслана від Бога, правдо наша, совісте жива, ти зумій кайдани тьми розкути, вклавши душу у святі слова. Славо наша, зіслана від Бога, правдо наша в здобутті мети, нелегка кобзарю в нас дорога, поможи нам з неї не зійти.
Сяде собі, заспіває, заспіває та й згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. Як кобзар співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть. Отакий то перебендя, старий та химерний, заспіває весільної, а на журбу зверне.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне співаючи, мов пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі?
Ані літа молодії побиті красою, ані карі оченята умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре є дівоче, не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злії та й окрадуть і тебе, убогу, кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога.
Серце болить, а розказувати треба. Нехай знають сини та внуки, що батьки їх помилялись, нехай братаються знову своїми ворогами.
Нехай житом пшеницею, як золотом покрита, нерозмежованою навіки, од моря і до моря зостанеться слав'янська земля.
Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло, і жовтеє листя вітри рознесли. Та сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше пливли, попливуть і потім. І ти, блідолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок криницю і в синє море. І будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами і над всім тим, що було з нашими синами.
Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати, а тут, а тут тяжко, діти. Коли пустять в хату, то, зустрівши, насміються, такі, бачте, люди, все письменні, друковані, сонце навіть гудять. Не відтіля, каже, сходить, та не так і світить. Отак, каже, було б треба. Що ж маєш робити?
Дніпро на нас розсердився, плаче Україна, і я плачу. А тим часом пишними рядами виступають отамани, сотники з панами, і гетьмани всі в золоті у мою хатину. Прийшли, сіли коло мене і про Україну розмовляють, розказують, як Січ будували, як козаки на байдаках пороги минали, як гуляли по синьому, грілися в скутарі, та як люльки закуривши в Польщі на пожарі, в Україну верталися, як бенкетували.
Не оцуравсь того слова, що мати співала, як малого повивала, з малим розмовляла. Не оцуравсь того слова, що про Україну сліпий старець, сумуючи, співає під тином. Любить її, думу правди, козацькою славу, любить її. Ходім, сини, на Радову скалу. Якби не він спіткав мене при лихій годині, давно б досі поховали в снігу на чужині. Поховали б та й сказали: так, якесь ледащо.
Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на одного кують кайдани в серці.
А словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть. Чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть? А ти, о Господи єдиний, скуєш лукавії уста, язик отой велеречивий, мовлявший ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Та йде той пан, що нам закаже, і думать так, і говорить. Воскресну я, той пан нам скаже, воскресну нині, ради їх, людей закованих своїх, убогих, нижчих. Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами, кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки.
За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сину Божий? За нас добрих? Чи, може, за слово істини? Чи щоб ми з тебе насміхались? Воно ж так і сталось. Просвітились, та ще й хочем других просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем. Тільки дайте себе в руки взяти.
Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до світ сонця Богу не молилась? Чи ти діток своїх звичаю не вчила? Молилась і доглядала, день і ніч не спала. Дітей своїх малих звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, то в колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої розпродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. А тим часом перевертні нехай підростають і допомагають москалеві господарювати, і з матері останню сорочку знімати. Помагайте, перевертні, матір катувати.
Свою Україну любіть. Любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту. За неї Господа моліть.
І на оновленій землі врага не буде супостатом, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Урок справжнього патріотизму, справжньої мудрості і справжньої любові до України. Я пишаюся, що в нас така молодь.